Усім привіт! Мене звуть Ілона і я вітаю вас на каналі Anoli Books. Сьогоднішнє відео буде у форматі влогу. Я обрала для цього дві книги. Одна з них прям новинка-новинка, інша вийшла трошки раніше, але теж відносно нова книга. Я буду ділитись з вами своїми емоціями під час прочитання, коли я прочитаю там п'ятдесят сторінок, двісті, не знаю, половину книги, і вже в самому кінці. Звісно, це не будуть такі повноцінні структуровані відгуки, це вже буде у прочитаному за місяць, однак тут будуть більш щирі емоції. Звісно ж, про обидві книги я говоритиму без спойлерів, тому ви можете спокійно дивитись це відео, навіть якщо не читали їх. Також зазначу, що все, що я скажу в цьому відео, це суто моя суб'єктивна думка, і ви можете з нею не погоджуватись, це абсолютно нормально. І перш ніж почнемо, попрошу вас поставити палець догори цьому відео, підписатись на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Це не лише допоможе в просуванні мого каналу, а й зробить мені надзвичайно приємно. Починаємо! Для свого осіннього влогу вирішила взяти новинку, яка буквально нещодавно вийшла у букшефі. І це темне романтичне фентезі «Ртуть» Келлі Гарт. Ось така вона красива, дуже мені подобається, як вона візуально виглядає. Я не дуже багато знаю про цю історію. Єдине, що це має бути фентезі, а, і те, що тут дуже класний книжковий чоловік. Я так багато захоплених відгуків про нього чула, що він навіть для когось краще, ніж Ксейден, Різен тощо. І я така, ну мені це, звісно, треба, я дуже хочу дізнатися, що там. Тому почну зараз читати і поділюсь з вами своїми першими враженнями через там сторінок п'ятдесят. Я прочитала перших майже п'ятдесят сторінок, два розділи це. Скажу чесно, поки що дуже багато я зрозуміти не встигла. Єдине, що це якийсь світ, де поділені люди на якісь регіони, не знаю, як їх правильно назвати. І головна героїня належить до якогось дуже бідного, занедбаного району, і вона чи то злодійка, чи, чи вона, може, і не злодійка, а просто таким чином намагається вижити. У неї також є ще молодший брат, і вона робить все для того, щоб їм вижити в цьому світі. Сильно поки що враженнями теж поділитись, на жаль, не можу, тому що за цих сорок п'ять сторінок приблизно, ну, чесно, особливо нічого й не зрозуміла. Тобто я ще навіть не в'їхала повністю в те, як побудовано цей світ, і що від цього очікувати, теж поки що не знаю. Я вже прочитала двісті п'ятдесят сторінок і можу вже поділитись першими враженнями насправді. А, отже, там у нас світ фейрі. От воно що. Я, якщо чесно, до кінця не знала, що саме там буде за світ і ем, в чому суть буде цього фентезі. Але насправді місцями навіть трохи банально зараз, тому що знову у нас тут ем, хто там, володар тіней, да, Shadow Daddy в нас, як завжди, у нас обрана головна героїня, яка, звісно ж, не така, як всі. Тому поки що, якщо чесно, перше враження, ну, таке, досить вторинна історія, знаєте, не щось, чого ще раніше не читали. Але загалом мені подобається цей світ, мені подобається, як це описано. Я не можу сказати, що я вже встигла закохатись в Кінгфішера, це <laughs> головний герой цієї історії. Я не можу сказати, що він мені зараз перебив е, Ксейдена або Різенда, ні. Але, ну, скажімо так, потенціал він має, поки що лише двісті п'ятдесят сторінок прочитала, тому, звісно, все ще може помінятись. Але поки що так, досить нейтральне в мене ставлення. Я не в захваті, я не розчарована, мені цікаво, я хочу читати далі. І дуже сильно сподіваюся, що все ж таки історія мені сподобається. Я вже прочитала чотириста п'ятдесят десь сторінок, це трошки більше, ніж половина книги. І, ну, мені подобається. Зараз уже, коли я трошки більше в'їхала в світоустрій, коли більше дізналась про персонажів, мені почало більше подобатись, тому що на початку, скажу чесно, було досить нейтрально. А от е, останніх сторінок, не знаю, може двісті, я прямо запійно прочитала, не відриваючись, тому що мені дійсно е, сподобався головний герой. І ще поки що він не переплюнув в моїх очах ні Ксейдена, ні Різенда, але потенціал він точно має. Світоустрій, е, я не можу сказати, що щось тут таке нове для мене.
з цими фейрі. Єдине, що так, ем, прикол з металами, ось ці е, ртуть, переплавляння якесь там, налаштовування цих металів, та це, в принципі, щось цікавеньке, але не можу сказати, що щось таке вау. Вау-ефекту поки що немає, але читати мені подобається, це дуже легко, воно захоплює. Хоча я не можу сказати, що сюжет рухається дуже вже швидко. Ну от за чотириста п'ятдесят сторінок, як на мене, могло б бути більше подій, більше якихось деталей можна було вже нам розкрити, але так, динаміки місцями мені не вистачає. Я нарешті дочитала «Ртуть», і що я можу сказати? Якщо коротко, якби я не читала перед цим «Двір шипів і троянд», якби я не читала «Четверте крило», то мене б, звісно, вразила ця історія, але в цьому випадку, на жаль, ну, було для мене дуже вторинно, скажу чесно. Сама історія досить непогана. Було цікаво читати про ось цю ртуть, але, як на мене, авторка не до кінця розкрила і не до кінця показала, як все ж таки працює ця ртуть, в чому її прикол. Більше того, мені не до кінця була зрозуміла магія, система магії. В якийсь момент склалось враження, що там взагалі немає обмежень цієї магії. І, як на мене, це такий собі дуже, знаєте, легкий хід для автора сказати, що ну, магією можна зробити все, що завгодно. Тобто взагалі ніяких обмежень, будь-що можна пояснити магією. І мені це не дуже сподобалось, якщо чесно. Щодо головного героя, Кінгфішера, е, ну, по-перше, мені ім'я його не дуже подобається, <laughs> але ладно, це таке. Е, ну, скажу чесно, не вау для мене. Не, не став він для мене краще, ніж Ксейден чи Різенд. Мені не завжди подобалося, як він спілкувався з головною героїнею, особливо на початку книги. Я розумію, що вони, типу, там вороги на початку, але все одно деякі фрази були такі, дуже мені кидались в очі, і з неприємного боку для мене вони відкривалися. От, тому не можу сказати, що це якась вау-історія для мене. Не можу сказати, що це буде книга, про яку я буду постійно думати, згадувати і так далі. М-м. Це було непогано, це було цікаво, я буду читати наступну книгу, але точно для мене це не було краще, ніж «Двір шипів і троянд» чи «Четверте крило». Враховуючи те, що історії дуже схожі багато в чому, ну я маю на увазі е, Фейрі, там, ну якщо ми порівняємо з «Двором шипів і троянд», якщо ми говоримо про Володаря тіней, якщо ми говоримо про особливу головну героїню, яка там не така, як всі, там, то ця історія явно не найкраща в своєму жанрі, як на мене. І якщо ми говоримо про а, гарячого, а, такого темного, морально-сірого головного героя, то цей герой теж не, не найкращий з усіх, кого, кого ми бачили в книгах. Звісно, детальніше я буду вже розказувати в своєму прочитаному за місяць. Уже трошки там зберусь з думками, більш детально проаналізую цю книгу. Але наразі враження ось такі.
Зараз ми їдемо до Львова, і дуже рано довелось вставати. Я страшенно не виспалась, але все одно вирішила в дорогу взяти собі книжечку. І оскільки дуже хочу спати, то треба було брати щось максимально легеньке. І зупинилась на книзі «І спалахне пожежа» Ханни Ґрейс. Це друга частина з циклу Maple Hills. Перша книга там «І зійде крига». Тут має бути історія, знову ж таки, про хокеїста одного з команди, тієї, що була в першій книзі, та ще однієї дівчини з цього ж університету. Але, наскільки я знаю, тут має бути такий дуже сором'язливий, невпевнений в собі головний герой. От мені дуже цікаво, як мені це зайде і чи зайде взагалі. Тому що після «Голосу Арчера» я зрозуміла, що мені не дуже подобаються такі головні герої. Але подивимося, що буде тут. Я прочитала перших п'ятдесят сторінок е- і хочу сказати, що поки що, ну, все досить банально. Ми познайомились з головним героєм, та дійсно він такий досить е- невпевнений в собі, але поки що м- не складається враження, що він тюхтій, і мені це подобається. Головна героїня е- Аврора тут більш впевнена в собі дівчина, така вона розкута, сексуальна, але видно, що все одно у неї є якісь певні проблемки з тим, що їй потрібне схвалення інших постійно, і без цього вона не відчуває себе вже достатньо впевненою, тому що в неї проблеми з батьком, який її не дуже сильно Ну, не те, що любить, не любить, а, скажімо так, не приділяє їй достатньо уваги. А, поки що головні герої лише познайомились на вечірці. А, ну, побачимо, побачимо, що буде далі, але я вже розумію, куди воно йде, звісно, що вони обоє поїдуть у літній табір вожатими. Але, звісно, поки що про це не знає жоден з них, що вони там знову зустрінуться. Але цікаво, скажу чесно, розслабляє.
Я прочитала приблизно половину книги і хочу сказати, що мені дуже сильно нудно. На жаль, якось воно все йде так... Ну, я навіть не знаю як, якщо чесно. Події взагалі мені не цікаві.
Головні герої Аврора і Рас приїхали в цей табір, де вони мають бути вожатими, і тут описуються якісь їхні тімбілдинги, поки що приїдуть діти і всяке таке. І, якщо чесно, я не розумію, що саме мені тут мало бути цікавим. Я не відчуваю якоїсь там шаленої хімії між персонажами. Я не можу сказати, що якісь події такі прямо дуже захопливі. Тобто, я, звісно, буду читати далі, тому що, на жаль, у мене немає з собою просто ніякої іншої книги, і щось читати треба. Ну, типу, воно не щось важке, воно мене не грузить, я, в принципі, ем, розслабляюсь, поки я це читаю. Але я, знаєте, кілька разів реально відлітала думками кудись, поки читала, тому що мене якось, ну, геть не захоплювали події, що відбуваються в самій книзі. Нарешті я дочитала «І спалахне пожежа» Ханни Ґрейс, і скажу чесно, якби я не взяла цю книгу собі для влогу, я б, мабуть, її і не дочитувала. Тому що мені було так нудно, що я реально останніх вже сторінок двісті читала ледь не по діагоналі, тому що я зрозуміла, що де сюжет? Я не бачила там сюжету. Ну, подій взагалі ніяких не відбувається. Мені було нудно весь час, мені було нецікаво абсолютно. Головні герої в мене не викликали взагалі ніяких емоцій. Оці їхні безкінченні якісь проблеми з татусями. І на цьому буквально будувались їхні особистості, і все. Більше нічого в них не було, окрім оцих їхніх проблем з їхніми батьками. А, мене радує одне, що тут було менше спайсі сцен, ніж у «Зійде крига». Прекрасно. Але, як на мене, «Зійде крига» в цілому була трохи кращою книгою, ніж «І спалахне пожежа». Ну, там, принаймні, був яким-не якийсь сюжет. Тут я взагалі його не побачила. Також я не побачила взагалі тут ніякої драми. Я не побачила тут ось цього забороненого кохання, коли головним героям не можна бути разом через ем, правила табору, в якому вони працюють. Взагалі це не відчувалось ніяк, що це заборонене кохання. Це така умовність, умовність була.
А самі головні герої, я б не сказала, що якусь там хімію неймовірно між ними відчувала. Ну таке мені було от, от таке. Більше того, у мене складалось весь час враження, що ця книга написана суто для е, Тіктоку, знаєте, тому що ті фрази, які там звучали, в мене складалось враження, що я їх уже так багато разів читала в книгах. Ну, якось оригінальності я взагалі не побачила в цьому ніякої абсолютно. Тому, на жаль, і спалахне пожежа не спалахнула.
Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи читали ви ці книги, і якщо так, то які ваші враження. Також, якщо вам сподобалось це відео, поставте йому, будь ласка, палець догори, підпишіться на цей канал і поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі!